Оригінальні фільми про Дедпула завжди були складними для адаптації. Райан Рейнольдс видає складні жарти і відсилання майже в кожній репліці. Тож сьогодні ми поговоримо про третю частину пригод балакучого найманця і про те, як український дубляж, хоч і не завжди ідеально, намагався адаптувати весь цей гумор. Коли Вейд починає шукати Логана по різних всесвітах, він стикається з низькорослим Логаном.
Oh, look at this little hairy Lou Retton.
В оригіналі Вейд порівнює його з олімпійською чемпіонкою Лу Ретон, яка, незважаючи на свій невисокий зріст, досягла великих успіхів у спорті. В українському дубляжі це відсилання повністю вирізали.
Ух ти, дивіться, привіт, волохатий.
Далі Вейд робить ще один жарт, кажучи «stick a landing» – це спортивний вираз, що означає ідеальне приземлення, і тим самим жартує над Логаном, який стрибнув зі стільця. Дубляж у тій сцені також пішов своїм шляхом.
Did you stick the landing, little guy?
Ти що, нефор, друзяко?
Тепер обговоримо вдалу адаптацію в дубляжі. Коли Дедпул зустрічає того самого Блейда з фільмів нульових, він каже цікаву фразу.
Thought you were, you know, retired. <laughs>
Retarded.
В оригіналі Вейд каже «retired», тобто відставка з акцентом, через що Блейду це чується як retarded – відсталий. В українському дубляжі цей момент переданий відмінно.
Я думав, ти у відставці? Відсталий?
Крім точного перекладу, Вейд каже слово «відставка» трохи тихіше, немов не хоче образити легенду, що ідеально імітує акцент з оригіналу. Думаю, багато хто з вас пам'ятає милого песика в костюмі Дедпула. В українському дубляжі, однак, виникла кумедна проблема з його кличкою. Уперше його називають одним ім'ям.
And I guess you've already met Mary Poppins, A K A Dogpool.
Схоже, ви вже знайомі з Мері Гавкінс, також знаною як Няшка Пул.
Але ближче до кінця фільму ім'я у собаки інше.
This little ancient anal shit knot is Mary Poppins, or as I like to call her, Dogpool.
А оця страшезна дрібна срань Мері Гавкінс, або, як я її назвав, Цуцапул.
Звісно, зміну клички можна було пояснити тим, що Дедпул забрав собаку в іншої версії себе, але не зрозуміло, навіщо ця імпровізація від перекладачів. А ось гра слів, яку не вдалося адаптувати в дубляжі. Вона трапляється в сцені, де Вейд намагається вступити в месники. Він розмовляє з персонажем на ім'я Хеппі Хоган. Його ім'я – це гра слів, адже Хеппі буквально перекладається як «щасливий».
But not everybody's the world-saving type. I'm not, and I'm happy.
Я теж не з тих, хто рятує світ, і все ж я щасливчик.
Звісно, українською це складно передати, і глядачі, які дивилися фільм у дубляжі, виявилися позбавлені цієї цікавої деталі. А в сцені, де Логан просить Вейда заткнутися, дубляж продемонстрував цікаву адаптацію.
Please give me one.
Gubernatorial.
В оригіналі Вейд насміхається над Г'ю Джекманом, нагадуючи, що той у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав губернаторський орден Австралії за внесок у культуру та боротьбу з бідністю. А ось що зробив український дубляж.
Промов хоч слово.
Щекавиця.
В українській версії Вейд згадує гору Щекавицю в Києві. Саме це, на думку локалізаторів, повинно остаточно вивести Росомаху з себе, оскільки навряд чи всі глядачі знають про губернаторський орден Джекмана. Варто похвалити перекладачів за таку винахідливу адаптацію. У сцені, де Вейд сидить поруч із тілом Логана, звучить цікава репліка, яку українські глядачі, на жаль, пропустили.
I gotta be honest, I've always wanted to ride with you, Logue.
Лог – це скорочення від імені Росомахи Логан, але також це слово перекладається як колода. Таким чином Дедпул жартує над смертю Логана від сучка в колоді. Однак в українському дубляжі ця сцена, на жаль, позбавлена цієї гри слів і додаткового гумору.
Скажу чесно, завжди хотів працювати разом.
У сцені, де Вейд свариться з Парадоксом, дубляж впорався трохи краще.
I have a black belt in Karen.
Я майстерно вмію скаржитись.
Ім'я Карен в американському сленгу використовується для позначення жінок, схильних до скандальної поведінки і конфліктів. Український дубляж передав значення цього виразу напряму, що дозволило зберегти частину оригінального гумору. Думаю, що багатьом любителям кіно відомий такий термін, як МакГаффін. Це предмет, навколо якого будується сюжет картини. В оригіналі Вейд так само згадує це слово, але ось у дубляжі зробили щось дивне.
What in the MacGuffin is that?
Що це заради МакГафіна?
У дубляжі складається враження, що локалізатори подумали, що МакГаффін – це чиєсь прізвище, і зробили таку репліку. Так само трохи невірний переклад був і тут.
And this suit's all I got to remind me of who they were, and what I did.
І оцей от костюм — то все, що я маю на згадку про них.
В оригіналі Логан каже, що костюм нагадує йому про втрачених людей і про те, що він зробив. Дубляж же упускає репліку про те, що Логану костюм нагадує про скоєне, роблячи сцену менш відвертою. У сцені, де Дедпул саркастично вітає Логана в новому всесвіті, дубляж додав репліку, якої не було в оригіналі.
Welcome to the M C U, by the way. You're joining at a bit of a low point. As for you,
Вітаю в всесвіті Марвел, до речі. Прикро, що в них не найкращі часи. І без Брайана Сінгера. Щодо тебе.
Брайан Сінгер – це режисер попередніх частин про людей Ікс. І незрозуміло, чому дубляж вирішив це додати. Може, перекладачі так віддають данину повагу режисерові за його старання над попередніми частинами покойної франшизи. У цьому ж залі, в розмові з Парадоксом, Вейд знову тонко жартує, але дубляж не зміг адаптувати цей жарт цікаво.
you're gonna old yeller my universe?
Хочеш загандошити мій бляха всесвіт?
Old Yeller – це фільм, у якому персонажі змушені вбити свого хворого собаку. Дедпул порівнює свій всесвіт, який збирається знищити Парадокс, із цим хворим собакою. І трохи далі Вейд жартує про Fire Phone – телефон від Amazon, який з тріском провалився. У дубляжі постаралися передати сенс цього відсилання.
Let's power up your little Amazon Fire Phone there and...
Візьми свій допотопний телефон.
Повернемося в початкову сцену в снігах. Коли на Вейда нападають вороги, то він називає їх Day Player.
Death by day player.
Під Day Player мається на увазі акторів, які працюють один-два дні і мають лише кілька реплік. У дубляжі поміняли сенс сказаних Вейдом слів.
Бездарний епізодник.
Дубляж має такий вигляд, ніби Вейд називає всю цю сцену, що відкриває фільм, філером, який не впливає на загальний сюжет картини. На початку фільму Вейд так само тонко жартує над Північною Дакотою, штатом у США.
You think I want to be out here in beautiful downtown North Dakota?
Даунтаун – це щільно забудований бізнес-район, і так Вейд насміхається над Дакотою, називаючи безлюдний ліс даунтауном Північної Дакоти. І з цим відсиланням перекладачі впоралися добре.
Думаєте, я сильно хотів у цей культурний центр Дакоти?
Ну і цікавий факт, коли оперативник на початку ображає Канаду, країну, з якої родом Дедпул, той точно повторює слова Вілла Сміта на церемонії вручення Оскара.
Keep my wife's name out your
Get my country's name out of your mouth.
Ось ще кілька смішних моментів, деякі з яких вийшли навіть кращими, ніж в оригіналі.
Don't just stand there, you ape.
Не стій, як меблі, мавпо. Мої яйця.
You look ridiculous.
Не стій, як обісраний.
Uzi time, baby.
Uzi time, baby.
Узі наші друзі.
Узі наші друзі.
What are your legs on vacation? You're dead weight!
Чого ти висиш на мені? Ти що, моя колишня?
Український дубляж Дедпула і Росомахи вийшов суперечливим. Оригінал просто переповнений складним гумором і відсиланнями. Локалізатори як могли намагалися це адаптувати. У деяких моментах це вдалося краще, в інших гірше. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!